В єдиному матчі групи Б на молодіжному чемпіонаті світу з хокею у Швеції зустрічалися збірні Швейцарії і США. Фаворит тут зрозумілий, збірна Сполучених Штатів Америки, фаворит показав свою силу. Сміт відкриває рахунок на вісімдесятій секунді цієї зустрічі, один нуль на користь американців. На четвертій хвилині Снугеруд закидає свою першу шайбу у цьому матчі, два нуль. Вигране вкиданнями американців і три нуль Снугеруд на дев'ятій хвилині оформив дубль. Бідолашний голкіпер Грюттер в воротах збірної Швейцарії пропустив тричі. Потім маленьке диво у швейцарців зробив Вебер. Перша шайба Швейцарії загалом на турнірі один три. Але це був період і вечір Снугеруда чотири один. Хет-трик ще в першому періоді, дванадцять тридцять шість першого періоду йому знадобилося, щоб оформити цей хет-трик. Ну і е, Б'юм закидає п'яту шайбу збірної США. п'ять один. В другому періоді е, все йшло за тим же сценарієм. Американці атакували, забивали, швейцарці страждали. Уже е, Еван Юе, син Крістобаля Юе у воротах збірної Швейцарії, забиває йому е, Бріндлі. Юе був після рахунку один чотири вже в рамці. Леонард сім один рахунок робить він. Це більшість реалізована. Всі до цього шайби були у рівних складах в американців. Далі іще один гол від Бріндлі. Дубль він оформлює вісім один. Шикарна передача на нього у виконанні Назара. Це ще не все було у другому періоді американців. Вони закинули і дев'яту шайбу, і зробив це Говард дев'ять один. Третій період продовжує боротися за своє життя і за свій престиж. Збірна Швейцарії. Крісте робить рахунок два дев'ять. Болівальники Швейцарії дуже сильно раділи цьому голу. Ну, у такому матчі і по одинокому голу будеш радіти. Гол красивий. Фаулер, голкіпер збірної США, був безсилим у цій ситуації. Красиво під поперечину шайба йому залетіла. Швейцарець дуже класно кинув. Ще й перед Фаулером якраз гравець проїхав його ж команди.
Недовго горювала збірна США, закидає десяту шайбу, вже дограючи більшість, потім вже закінчилася вона. Фінлі десять два зробив рахунок. А ще й половина третього періоду не пройшло, а американці до десятки дійшли, повторили результат Канади в матчі з Латвією, хоча Канада там не пропустила взагалі, але от десять шайб також закинули в чужі ворота американці, як це зробили їхні запеклі суперники. Ну і багато хто вважає, що саме США і Канада на цьому турнірі знову чемпіонство розіграють. Двох голів було замало швейцарцям, які в перший день чемпіонату програли Словаччині нуль три. Вони американцям зуміли закинути і втретє. Зробив це Шилд. Здавалося б, збірна США вже атаку відбила і не дала зіграти на добиванні швейцарцям, але другим темпом європейці довершили задумане і втретє змусили Фаулера шайбу виймати зі своїх воріт. Ось так. Шилд відскок підібрав від голкіпера і відправив шайбу вже в порожні незахищені ворота. Втім, останнє слово в матчі було за американцями, які впевнено очолюють групу Б. Полкамп забиває в більшості одинадцять три на користь збірної США. Також перша шайба його на цьому турнірі. Цього дня було багато тих, хто першу шайбу свою закинув на турнірі. Зрозуміло, що всі швейцарці, які не забивали ще до цього. Ну і у американців Полкамп один із них. Друга перемога американців, у них шість очок, у швейцарців два матчі і нуль балів, дві поразки.